сім п'ятнадцять, Святошин. Сьогодні круг на двісті п'ятдесят кілометрів буде такий цікавий. Вздовж Київського моря. Тоже гревелі маршрут. І що? <laughs> Я не розвернуся. Ну попробуй. Я там не, не розвернувся. Блін, ну що це так починається? А, трошки збилось, да. Ну поїхали, там, там де, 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 десь буде, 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 буде поворот. В лісі. Так, дубль два. Я тут колись їздив трохи назад на МТБшки, ще приїжджав колись. Так само їздив. Тепер на гревелу їду. Трошки цього лісу буде. Далі буде банальний асфальт. Так що таке ж, і будемо будемо за ним сумувати, за цими пісочками, за цим лісом. Але свіжо, класно. Може кусок ліса, сплошний пісок ось цього куска трека. Але далі буде легше, навіть в рази легше. Оце занесло. Оце кайф. В лісі. Гарно як. Клас. Коротше, проїжджаємо по цим по високовольтними. Бах! Приїхав. Не б'є. Ух. Піски ми любимо. Трошечки об'їжджаємо. Трек наш. Вимушені обігати. Це, це вже буде асфальт, вже так. Відсотків вісімдесят дороги буде асфальтної. Такі справи. Хочеться каву попити вже. І все ж поснідати, бо я особо не снідав сьогодні.
Over what I could have done.
Had I known
Старі Петрівці виїжджаємо. І доганяємо одного чувака спереді. Проти вітра, проти вітра. В сторону Київського моря. Це така широка обочина. Я такого не пам'ятаю, коли їздив на М Т Б. Ну терпімо. Асфальт, асфальт. Скучний асфальт. Сично пропустили наш поворот до Дніпра. Другий за сьогодні промах у нас. Спочатку в Пущі Водиці в лісах нас трошки там не пускали, де ситуація. І зараз теж заїхали до, до, до одного мосту. Там теж немає, немає проходу. Змушені вертатися по трасі. Не вертати лишні кілометражі. Ну ладно. Ладно, нічого страшного.
and all I was about to promise, the time is upon us. I should have been honest. The pain in my heart, I remember the
Село Демидів заїжджаємо. Його трохи підтопили. Об'їжджаємо, поки наш трек. Не знаю. Надіюсь, що ми, хоч ми на нього ще сьогодні вийдемо, на той трек.
it broke like a promise. I fought on the hardest and now.
Сухолуччя, Богдани, все нам, нам в ту сторону. Ого! сорок два кіло до, до Богдана село. Нормально, нормально, їдемо. Виїхали з Грибівки, виїхали. Тепер Сухолуччя. Ясна Городка. По таким, по таким дорогам і летимо собі. Да, трохи проти вітра, але їдеться. Нічого, ще десь хвилин тридцять. І дійдемо до Київського моря. І там будемо купатися. По-любому змиємо все трошечки втому. Отака дорога. Отака дорога, толокуни, все, далі Сухолуччя. Ура! <laughs> Які ці гарні нас окружають ліса. Дуже гарно. І мені це дорога подобається. Дуже гарно. Опа! Сухолуччя!
Міша фотка. Все, заїжджаємо на місце відпочинку. Ну, там покупаємося, я, мабуть, пообідаю. Київське море приїхали. Ура! Ура! Основна ціль виконана. Тепер <laughs> трошки покупатися і в сторону <laughs> дому їхати. <laughs> А в сторону дому це ще тільки ще півпуті, невірно, навіть не приїхали. А тут дуже гарно. Прям капець як гарно. Таке спокійне море сьогодні. Щас. Ой, в мене ця шпиця забув зробити щось зі шпицею. Так, ну що. Пообідали, покупалися. Все, сухолуччя, і їдемо далі. Фу, в сторону дому. Трошки ще пісочка. І далі буде вже асфальтик. Ще трошки захотів Міша і біній. Я не сильно захотів, але Міша захотів. Знову приїхав на цю, на цю, на цю дорогу мальовничу. Посеред лісу, посеред лісу ось такий асфальт. І головне, що ми тут як королі. Тут, тут майже не буде машин. Їхати нам, нам, нам на зустріч. Чудово.
Should've been honest. The pain in my heart, I remember the sharpest. You broke like a promise. I fought on the hardest. Regret is the feeling that lingers the longest. The time is upon us. I should have been honest. The pain in my heart, I remember the sharpest. You broke like a promise. I fought on the hardest. Regret is the
Просто офігезна дорожка вело по лісу і сухолуччя. Береш, летиш собі при бажанні. Ух, блін. Вона дика. Нікого немає. Просто клас. Летиш собі і кайфуєш. Зараз опять знову, знову піски ці тянучі. Я їх не відчував колись три роки назад. Що за цей пісок так відчуваєш? Просто на ньому, на ньому не їдеться. Є піски, які їдеться, а по цим просто ти не їдеш. Виїжджаємо на асфальт. Щось ці піски взагалі не, не в радость. І шукаємо магазин. Вже хочеться, або хоч води набрати десь.
Переправа така. Не успів засняти. Така бетонна переправа, такий мостик. Оце дійсно приємна ґрунтівка. Собі летиш собі і кайфуєш. Равійка! Равійка!
I'm bringing the heat. I'm changing the game. It's time to release the beast. I'm taking it off of the chain. I'm showing my teeth, feeling the rush.
З самого-самого Сухолуччя взагалі немає де води набрати. Просто набираємо води, вже набираємо людей. Мимо і нема, нема магазинів. Просто дикі, ди, дичайші міста. Трошки ми з маршрута з'їжджаємо, з свого, якого запланували, зрізаємо. І така буде м'яка евакуація на Київ. Так що трошечки такі справи. Поки так на сьогодні. Отак ми срізаємо. Не хотіли асфальта, отак ми срізаємо дорогу. А як краще було, не, не, вже й не знаємо. Мандри, веломандри. По, по піскам, по піскам. От по таким пісочкам, по такому градієнту гревел не їде, не їде, не знаю. Треба вже такі видвадювати, що він тут фігачив, я не знаю. Короче, ми питалися, як могли. Тут піски просто вони безпощадні, такі зубаті. Ну все. Їдемо в сторону Бородянки.
The blood in my veins, ready to run it down, wear it out, off with the thrill of the chase. Do you have what it takes? Do you have what it takes? Gotta keep up with the pace. Do you have what it takes? Do you have what it takes? 'Cause I'm coming out of my cage. Are you ready to rage?
Дикі дороги, асфальт, ще дикі кусок всього Києва, Київської області. Ну і з Сухолуччя ми, ми, ми їх їхали. Оце буквально п'ята машина. Ми побачили за весь день.
Do you have what it takes? Do you have what it takes? Gotta keep up with the pace.
Захід сонця зустрічаємо. Блін, пороблено. Міша там вже кожну поїздку прокалується це камери, покришки. Щось не його день.
Мій рік. Або да, не горіх, точніше. Потихеньку, потихеньку доїжджаємо до Берестянки. Ну, вже заїжджаємо в неї. Це ж окраїні. Дальше буде видно, що далі будемо робити. Ех, все ще евакуація на Бородянки. Потім на Київ пас і додому. Сьогодні так. Ну ладно. Ну то все одно провело літо, дуже класно провело літо. Я пока. Просто спасибо, блядь, щоб упасти мені, блядь, розлом, все поламай.